Брати і сестри, мир вам! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я, Національний Гетьман України і українських земель, нагадую вам, що сто років тому українці вигнали останнього свого гетьмана під оплески росіян. І Господь відвернувся і покарався народ голодомором, репресіями, розстрілами кращих українців. Декому повезло, їх вивезли як скот до Сибіру, Омська, Томська і Хабаровська. Сьогодні знову росіяни оточують Україну військами, танками і гарматами. Як тоді, у двадцять першому і тридцять першому роках прошлого століття, сьогодні Україна незалежна, окрема держава, і тому нам голоду не буде. Якщо українська нація і вся Україна стане на захист України і покличе на допомогу всі народи світу. Україна сьогодні головна держава, головна держава світу. За Україну борються весь цивілізований світ. Я, Національний Гетьман України, як син національного голодомору, національного геноциду, сьогодні піднімаю булаву вашого національного спасіння, вашого національного захисту і проклинаю ворогів ваших. Молюсь за українську націю, за кожного українця. Прошу Бога нашого, Отця і Сина, і Святого Духа захистити Україну і всю українську націю. Станемо одним, єдиним, могучим фронтом на захист України від російського агресора, який хоче знищити Україну, який хоче знищити українську націю, який хоче знищити українську мову і привласнити українську велику і славну історію нашу, а українських синів і дочок погнати на завоювання і пограбування Європи. Українці, будьте мужні і безстрашні.
Ви не раз покривали себе славою подвигу за Україну. Ваші святі рівноапостолі гетьмани України з вами, з вами воїни, ангели, що загинули за Україну. Ми переможемо. Ми переможемо силою духу і інтелектом нації. Цей дикий російський агресор нам не страшний. Це вже дохлий ведмідь, якого доїдає китайська міль. Програма самознищення Росії вже запущена. Бог забрав у росіян розум. Вони стали мавпами, позором цивілізації людства. Останній цвях в труну Російської Федерації повинна забити Україна, як держава, що створила Російську імперію, що створила російську мову, заснувала Москву. Слава Україні! Героям України слава!